Це друга частина нашого відео про підготовче відділення у Відні. І сьогодні ми говоримо про V W U – Vorstudienlehrgang der Wiener Universitäten. Це державна програма підготовки для тих, хто вступає до університетів Відня з іноземним атестатом. До V W U належать такі університети, як Унівін, Т У Він, Боку, В У, Медуні, Ветмедуні. Після зарахування на обрану спеціальність тебе також зараховують у V W U і надають до двох років, тобто максимум чотири семестри, щоб пройти підготовку. Протягом цього часу студент повинен підтягнути німецьку мову до рівня C один, скласти іспити з профільних предметів. Це можуть бути англійська, математика, історія, географія, біологія чи хімія, залежно від обраної спеціальності. Вартість навчання на V W U – шістсот дванадцять євро за семестр. Це структурована програма, і вона чудово працює, якщо твій рівень німецької був близький до B один, B два. Але що робити, якщо мова поки не на такому рівні? Про це у наступній серії.